Наш наступний герой – військовослужбовець, який ціною свого здоров'я діставав з поля бою підбиті ворогом дрони. Втратив обидві ноги, однак уже зараз, щойно після операції, впевнено каже, що буде ходити. Василю 39, у цивільному житті був механіком. До лав Збройних сил став, аби зупинити окупантів. Чоловік не втрачає сили духу. Попереду тривала реабілітація і протезування. Докладніше дивіться далі.
Надскладне комбіноване поранення Василь отримав поблизу Торецька. Чоловік намагався дістати з поля бою підбитий росіянами безпілотник, адже техніка для українців на вагу золота. Тож наші бійці намагаються зберегти кожну одиницю. Саме під час виконання завдання ворог і скерував на Василя FPV-дрон.
Він дуже-дуже швидкий. Коли я його почув, відстань була невелика, і він дуже тихо був. Він пів секунди вдарив мене. Я зробив швидкий скид, щоб оглянути себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці, інша нога теж відірвата.
Побратими допомогли Василеві, та під час евакуації ворог накрив бійців артилерією. Чоловік згадує, вибратися вдалося лише дивом. Військовий втратив багато крові. До Дніпровської лікарні його доставили в критичному стані.
Йому ще будуть подавати операційну, накладати вак-апарати. Тут високий рівень. Високий рівень, да. І тут верхня середня третина гомілки.
Складне мінно-вибухове поранення не зламало військового. Він вже переніс кілька операцій. Його лікування супроводжує ментальний терапевт, який також втратив обидві ноги на війні.
У нього ще є поранення в груди, важке поранення, його пневмоторакс, його зразу стабілізували, і це дало змогу сьогодні вирішувати питання подальшого лікування вже у Львові.
Чоловік родом із Закарпаття. До війни працював механіком. Служити пішов в перші ж дні повномасштабного вторгнення. Попереду довге лікування, реабілітація та протезування.
У мене їх дві, щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був у силі.
Протезуватися Василь буде у Львові. Повноцінне відновлення, кажуть медики, можливе щонайменше через півроку.
Наш підхід є комплексним, тобто ми враховуємо всі нюанси, всі моменти, всі складнощі, які можуть бути на шляху пацієнта до одужання. Найважливіше – це мотивація, тобто це стан ментального здоров'я пацієнта. І тому що мотивація вирішує багато питань.
Мотивація у бійця є. Мріє ходити та повернутися до улюбленої справи – ремонтувати автівки. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.